Привіт, друзі! Вітаю в Аврора! Переглянемо тижневі знижки та новинки. Шоколадки Світоч. Смак тірамісу, молочний з білим та полуничний йогурт. По двадцять дві гривні. Приправа. Хмелі сунелі, до картоплі, до м'яса. По шість гривень. Овальна форма для випікання. Об'єм два літри. Без кришки. сто сімдесят дев'ять гривень. Універсальна термостійка кришка. сімдесят сім гривень. Силіконова форма для випікання у вигляді квіточки. Дуже цікава. Для створення шедеврів. сорок дев'ять гривень. Силіконова форма для кексів. шість штук у вигляді серця. В цій формі будуть виходити дуже красиві кекси. сорок дев'ять гривень. Силіконова форма для випікання квадратної форми. Усі форми є в різних кольорах. Ціна такої дев'яносто дев'ять гривень. Легенький металевий ківш. Невеликий. Об'єм один і два літра. Має металеву ручку. Діаметр п'ятнадцять сантиметрів. сто дев'ятнадцять гривень. Невеликий металевий ківш. Як папір. Може зігнутися. п'ятдесят дев'ять гривень. Невелика металева кастрюлька. З кришкою. Об'єм півтора літра, діаметр шістнадцять сантиметрів. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Глибока сковорідка, діаметр двадцять сантиметрів, без кришки. На газову та електричну плиту. Має красиву дерев'яну ручку. З антипригарним покриттям. Вок. сто дев'яносто дев'ять гривень. Металева миска з кольоровим дном. Кольори в асортименті. Доволі велика. Ціна такої сто дев'ятнадцять гривень. Акумулятор холоду. Плоский та великий чотириста мілілітрів. сорок дев'ять гривень. Та ось такий акумулятор холоду, об'єм триста мілілітрів. Менший. дев'ятнадцять гривень. Зажими для пакетів. десять штук, дуже корисні. тридцять чотири гривні. Невелика пластикова дошка. двадцять три на чотирнадцять сантиметрів. Пластик не гнеться.
дванадцять гривень. Великий кухонний молоток для відбивання м'яса. Важкенький. тридцять дев'ять гривень. Скляна пляшка для оцту чи олії з розпилювачем. Така пляшка має економити використання олії. І плюс буде дуже красиво виглядати на кухонному столі. Продається в коробочці дев'яносто дев'ять гривень. Невелика порцелянова чашка для кави. Об'єм двісті мілілітрів. тридцять дев'ять гривень. Набір чарок шістдесят шість мілілітрів. Високі. шість штук. дев'яносто дев'ять гривень. Набір скляних ємностей для сипучих. Мають пластикову ручку. Продаються в коробці. сто дев'ятнадцять гривень. Красиві дитячі тарілочки. Десертна сорок дев'ять гривень. Для супа тридцять сім гривень. Ну і, звісно, на акції чашка. Така тридцять чотири гривні. Посуд із червоної глини на знижці. Кастрюлька за сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі глибокі тарілочки для борщу. Та звичайні тарілочки двадцять один сантиметр. сорок дев'ять гривень. Для борщу сорок чотири. Набір пластикових чашок з глечиком. чотири штуки різнокольорові. Ціна набору п'ятдесят дев'ять гривень. Пластиковий стакан з яскравим малюнком. чотириста мілілітрів, дванадцять гривень. Пластикова лійка десять гривень. Пластиковий дрешляк з ручкою. Доволі непоганий. Пластик не тонкий. тридцять дев'ять гривень. Пластикова чашка з кришкою. Дуже зручна. двадцять сім гривень. Килимок для холодильника антиковзаючий. В зеленому кольорі. Його тут доволі багато. дев'яносто дев'ять гривень. Набір з трьох серветок для прибирання. Мікрофібра. Різнокольорові. Ціна набору сорок дев'ять гривень.
Пластикова пляшка для води з наклейками. Всередині є трубочка. Для дитини. сто двадцять дев'ять гривень. Силіконова скатертина з малюнком. Цього тижня на знижці двадцять чотири гривні. Килимок для сушки посуду. Однотонний. Дуже добре, що на ньому немає яскравих малюнків. п'ятдесят дев'ять гривень. Кухонна лопатка з металевою ручкою. На знижці сімнадцять гривень. Дерев'яна дитяча качалка. Дуже маленька. десять гривень. Дерев'яна відкривачка для консерв, пляшок тощо. п'ятнадцять гривень. Набір двох підставок під гаряче з різними візерунками квадратної форми. чотирнадцять гривень. Кошик-органайзер, який легко вішається. Силіконовий тридцять дев'ять гривень. І ось такий квадратної форми двадцять дві гривні. Набір пластикових трубочок для напоїв дев'ятнадцять гривень. Дуже красиві підставки під гаряче у вигляді котиків. Великий вибір. Ціна таких сорок дев'ять гривень. Господарська щітка з ручкою. Велика. двадцять дев'ять гривень. Набір силіконових гачків. Цікаво, чи вони тримаються. дев'ятнадцять гривень. Набір пластикових прищіпок двадцять штук. На вигляд міцні. двадцять дев'ять гривень. Господарська мотузка. Довжина десять метрів. На знижці сімнадцять гривень. Пластиковий органайзер на два відділи. Симпатичний. шістдесят чотири гривні. Пластиковий органайзер на п'ять відділень. Прямокутної форми. Кольорів є дуже багато. двадцять дев'ять гривень. Плетена пластикова корзинка без кришки. Має дві ручки. Об'єм такої шість і шість літра. двадцять шість на двадцять. шістдесят дев'ять гривень.
Пластикові ажурні корзинки з кришкою. Об'єм сім з половиною літра. Мають дві ручки. Кольори в асортименті. сімдесят сім гривень. Пластикова підставка з тоненької пластмаси. Але й ціна дев'ять гривень. Кальцинована сода сімсот грам тридцять дев'ять гривень. Засіб для чищення універсальний від Зелі п'ятсот мілілітрів двадцять сім гривень. Засоби Санклін. Засіб для миття холодильників та мікрохвильовок з розпилювачем п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для миття посуду. Лимон п'ятсот мілілітрів за двадцять дві гривні. Засіб для миття дитячого посуду шістсот грам двадцять дев'ять гривень. Засоби Санклін для чищення килимів та м'яких меблів п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для видалення плісняви п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб Вашфрі для миття посуду двадцять сім гривень. Містер Пропер універсальний засіб для кухні та ванни сто двадцять дев'ять гривень. Засіб від Зелі для миття підлоги один літр двадцять дев'ять гривень. Кондиціонер для білизни два літри сто дев'ятнадцять гривень. Гель для прання кольорових та білих речей чотири літри Авра сто двадцять дев'ять гривень. Гель для прання універсальний від Зелі. Об'єм один літр сорок чотири гривні. Гель для прання Тайд для кольорових речей двісті дев'ятнадцять гривень. Аріель для кольорових двісті сорок дев'ять. І ось такий Ультраексперт сімдесят чотири гривні. Капсули для прання від Savex для кольорових речей дев'яносто дев'ять гривень. Капсули від Зелі сімнадцять штук дев'яносто дев'ять гривень. А також дитячі сімнадцять штук дев'яносто дев'ять. Мило Друг чотири в одному п'ятдесят дев'ять гривень. Господарське мило сімдесят два відсотки двісті грам одинадцять гривень. Мило рідке господарське один літр від Зелі двадцять сім гривень. Мило господарське від Во також один літр двадцять сім. Засіб для компосту двадцять сім гривень.
Гелевий ароматизатор тридцять чотири гривні. Аромадифузори від Аврора в дуже красивій упаковці. Аромати, до речі, чути через неї. Тому можна сміливо вибирати. сто дев'ять гривень. Освіжувач повітря ай ар бі в асортименті тридцять дві гривні. Освіжувач повітря з дозатором двісті дев'яносто дев'ять гривень. Засоби Санклін для ванної кімнати п'ятсот грам п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб Доместос в асортименті по дев'яносто сім гривень. Паперові рушники від Аврора рулон дев'ятнадцять гривень. Паперові рушники сто шістдесят листків двадцять три. Вологий туалетний папір п'ятдесят штук двадцять сім гривень. Вологі серветки дитячі сто двадцять штук двадцять сім гривень. Паперові рушники два рулона тришарові п'ятдесят п'ять гривень. Вологі антибактеріальні серветки сімдесят дві штуки тридцять чотири гривні. Трошки для тварин. Корм Леопольд по сім п'ятдесят. Корм Фріскас по десять гривень. Засоби гігієни від Котекс десять штук сорок чотири гривні. Нічні сім штук сорок чотири гривні. Шампунь Сульсена, а також паста серія проти лупи два кроки. Ціна шампуня сто сорок дев'ять гривень, паста дев'яносто дев'ять. Сульсена олія вітамінізована п'ятдесят дев'ять гривень. Тонуючий бальзам сто п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Стійка крем-фарба для волосся Рябіна в асортименті по сорок шість гривень. Шампунь для волосся Ваш Гов п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий шампунь та маска по дев'яносто дев'ять гривень. Великий об'єм. Набір зубних щіток три штуки п'ятдесят дев'ять гривень. Зубна паста Блендамед Антикаріас сто мілілітрів тридцять сім гривень. Відбілюючий зубний порошок з ефірною олією лимона та м'яти сімдесят грам двадцять дев'ять гривень. Силіконова щітка для вмивання одинадцять гривень.
Косметичні спонжики чотири штуки двадцять дві гривні. Хна для брів темно-коричнева десять грам чотирнадцять гривень. Тканинна маска для сну із котиками. Дуже симпатична. В асортименті багато малюнків. Ціна тридцять дев'ять гривень. Однотонна пов'язка для волосся. Є різні кольори. Ціна чотирнадцять гривень. Дитяча пов'язка для волосся з прикрасою. Також чотирнадцять гривень. Міні-щітка для волосся. Буде зручно брати в сумочку. Масажна. тридцять дев'ять гривень. Обруч для волосся. Як бачите, є різні кольори. Ось такий він. Із шкір замінника. п'ятдесят дев'ять гривень. Адаптер для живлення на два відділення. Думаю, ці зірочки мають світитись. шістдесят дев'ять гривень. Дуже багато навушників на знижці. Такі двадцять дев'ять гривень. Дерев'яна ключниця. Щастя – це коли всі вдома. На чотири відділи. Симпатична. сімдесят чотири гривні. Дуже красива ключниця. Патріотична. На п'ять відділень. сімдесят чотири гривні. Пластиковий органайзер у вигляді сердечка. На дуже багато відділень. дев'ятнадцять гривень. Набір для шиття. Є кольорові нитки, голки, ножниці, булавки та метр. Ціна набору тридцять дев'ять гривень. Дуже красиві святкові свічки Happy Birthday тринадцять штук. Для створення справжнього свята. сімнадцять гривень. Набір маркерів в пеналі. Дуже цікава форма. Ціна таких п'ятдесят п'ять гривень. Кулькова ручка із стержнями. Також дуже цікаво запакована у пляшці. сорок чотири гривні. Набір кришок для консервування п'ятдесят штук.
Ціна зараз сто дев'ять гривень. І ось такі кришки двадцять штук. п'ятдесят п'ять гривень. Приправа для малосільних огірків на десять літрів одинадцять гривень. Для огірків чотирнадцять. Від Деко одинадцять гривень. Лавровий лист сухий сімнадцять гривень. Металева прихватка для скляних банок. Зараз на знижці тридцять чотири гривні. Кришка стерилізатор. Не знаю, як вона працює. двадцять дев'ять гривень. Велика лійка із широким горлом. Пластик. Ціна такої п'ятнадцять гривень. Дякую за перегляд мого відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім вигідних покупок та мирного неба!